Добрий день, шановні наші друзі, з вами Сад Чередниченків. Ми з Володією сьогодні займаємось такою справою. Зараз я вам швиденько буду старатися все це розказати. Значить, оце в нас, зараз я підійду поближче, щоб було видно. Коли спочатку Володя взяв територію тракторної бригади колишньої, він на цьому місці, оце бачите, посадив майже около тисячі груш на підщепі С один і е, айва С, підщепа С один. Він її насадив і хотів, думав, тут він буде таким великим фермером і буде продавати тоді груші, і буде, буде щастя. <laughs> Але щастя не ви-, не вийшло, тому що пощепив він різні сорти, деякі були з них непровірені, деякі були літні, деякі були зимні. В общем, получилося так, що в общем, груш, груші не получилися в нас, будемо так казати. Отут вони ще більш-менш краще, оце перші чотири рядочки тут були. А оце останні були трохи пізніше посаджені, вони вже тут, ну, гірше трошечки. Всі був проведений капель, крапельний полив, і все це треба було підв'язувати. Тобто робота була, косити треба було, робота була проведена дуже велика, але сенсу ніякого не мало. Бо я ж кажу, що груші плодоносили не водночас, і їх було, ну, не дуже їх багато. В общем, тому що різні сорти. Да, Володя? В общем, з грушами в нас невдалий був.
Да.
Екс, да, попит такий невдалий. Але що ми зробили гарного? Гарно ми зробили те, що оцю ділянку е, ми її розчистили, да, Володя? Ну, не самі, звичайно, людей наймали, і сам Володя тут.
Да, тут ліс був.
В общем, її розчистили, цю ділянку, дуже е, від дерев старих, від е, мусору, сміття, від, е, тут були і цегли старі, і щебень, і тут був метал. В общем, і от тепер у нас тут піднімаються груші, але ми зрозуміли, що груші це не наше. І ось дивіться, що робить Володя. Давайте подивимось. Так, ось що робить Володя в нас. Значить, ще раз нагадую, це колишня, колишній тракторний стан на українській мові, да? Он Ріта нам допомагає. Ось е, територія в нас, багато територій, яка в нас під асфальтом. Ну, стояла техніка тут, бачите, вон теж асфальт. Тут сад у нас піднімається на цій території. Так, ем, і Володя просто, що він робить? Із асфальту сошкрібає отак от землю, зараз неправильно взяла ракурс, зараз. Ось, бачите, з асфальту сошкрібає землю отак от і набирає в тачку. Для чого він це робить, зараз я вам все розповім. Ще швиденько хочу сказати, бо забула спочатку сказати, що сьогодні двадцять четверте сі-, е, ні, грудня, двадцять четверте грудня. Температура в нас десь градусів десять тепла. На вулиці тепло, дуже волого. І у нас, як, як, як оказалось, у нас немає отдиху зовсім, бо погода нас ніяк не загонить в дом. От, тому що сніга немає, морозів немає, а поки сніга і морозів немає, ми садимо, пересаджуємо, копаємо. В общем, <laughs> все у нас продовжується. Так, ідемо за Володією, подивимося, не Ріта йде. Значить, і е, я, значить, покажу зараз. От перервався, переривається дзвінком Володя. Нам хтось дзвонить.
Хтось дзвонить, потім.
Да. А як? Просто відключити все, да?
Потім нічого не роби, просто.
Угу. Я скину, да, мабуть?
Ну скинь. Якщо, якщо получится, не прориває відео.
Так, все. Ну, я надію, що вийшло, не прориває відео. Да, Володя, ти не туди заїхав.
А.
Да, не в той ряд. Так, значить, що ми вирішили зробити з цією ділянкою? Ми вирішили тут посадити сад хурми і сад азіміни. Значить, спочатку ряда в нас буде азіміна. Ось вона, от там, де біле відро, це стоїть оце початок, да. І отак от у нас між рядами груш буде азіміна посаджена. Тут ще поки тільки палки стоять, от, роз, роз, як сказати, розмітка така під азіміну. Ось. А далі будемо, ну, десь менше, десь, чим третина буде азіміна, а далі в нас буде рости хурма. Ось, бачите, оце ми вже посадили. І хочу сказати, що ті деревця, які були посаджені в нас, е, е, у, у яких корені, правильно сказати, були більш розгалуджені. Володя, почекай, я, я не так швидко йду. Корені були більш розгалуджені, у яких були, то ми їх садили, копали великі ями, але, ямки. Але такі шістдесят на шістдесят, як я і вам всім казала, такі шістдесят на шістдесят ямки ми робили, заливали водою, ну так, як і у нас відео ми показували, ми їх так садили. А е, залишились ті, які у нас ми сади, садимо під бур, тому що коріння, покажи, яке, Володя, коріння. Давай, залишилися рослини за такими, за такими стержневими, ща покажу так, щоб у нас світло було видно.
Стержневе.
Давай, зараз я підійду. От, отак, ага. Ось, бачите, з такими коріннями стрижневими. Немає сенсу копати для них велику шістдесят на шістдесят ямку. Ми їх просто під бур. І для чого в нас земля?
А, бур діаметр сто п'ятдесят.
Ага, да, от бачите, бур сто п'ятдесят діаметр. Для чого земля? Зараз Володя покаже. У нас, бачите, містами тут звичайна глина. Ну, Володя просто трошки вирішив туди з асфальту сошкребти землі і по, по этот, покласти у ямку. Тепер, Володя, розказуй, як ти це.
Дуже небагато зем... води треба зараз.
Угу.
Ну, воно.
Вологи багато, да?
Да, вологи багато і Ямка ж об'єм малий має.
Угу. Що це ти оце зараз робиш, розкажи?
Я це роблю ж, утрамбовую, щоб до корінь краще земля приставала, щоб пустот не було.
Угу. Отакий метод посадки, бачите?
Та швиденько.
І я ще хочу сказати, що це хурма не щеплена. Щепиться вона буде весною, це підщепа. Весною або будемо дивитися. Ну, весною, звичайно, весною.
О, вода виступає, тобто вже її там досить.
Ага. Все, бачите? Все, тепер зариваємо.
Ну, отак.
Да. Ось така весела праця в садку в нас, да?
Ну, що робити? Чим ще займатися
Ну да.
в селі?
От.
Зимою.
Наприкінці ми ще хочемо посадити зізіфуси, да?
Да.
А, Володя, розкажи, чому ми, розкажи на камеру, чому ми вирішили третину займати азіміною, отам от спочатку, а
А, ну, а зимину краще поливати е, как, ну, таке, дождеванням. У нас є лента, туман, да.
туманом.
А вона, коли довга, то вона не дуже далеко розкидує, а їй краще, щоб вона на листя падала. Тому більше тридцяти метрів ми е, вирішили, ну, ну як, туман не робити стрічку більше тридцяти метрів, бо вона тоді в кінці буде
Вирішили так, да. Угу.
дуже розкидати воду, а в началі нічого.
Так, ну правильно. Тобто туман у нас буде метрів на тридцять спочатку для азіміни, там ми будемо садити азіміну, а далі в нас буде хурма, і їй ми будемо, вона не така вибаглива, ми їй будемо робити крапельний полив.
Ду...
Отут от поробимо. Да. Ну от ще раз, Володя, дивіться, зараз робить таке діло. Завтра вже в нас Різдво, да, двадцять п'яте число, да?
А, да, це у нас різдвяна праця.
Да, <laughs> різдвяна праця. Різдвяна праця в садочку. Ну що, доробимо, а завтра будемо вже відпочивати. Так, ось так. Бачите, це останнє? Да, останнє деревце.
Та остання на сьогодні.
А далі ще, да, ще ми хочемо трошечки зізіфуса посадити там в кінці.
Води трошки не хватило.
От, не хватило?
Ну там є.
Ну, от і от такі. Бо ще тільки думаємо, які сорти пощепити сюди. Оце теж. Вирішили один ряд зробити все-таки даром Софіївки. Чому? Тому що він, е, дар Софіївки, це для нашої області.
Ну, більш-менш товарна.
Вона, ну то, що товарна, те, що вона невибаглива.
І то, що визріває. Рання визріває.
Вона визріває в середині жовтня, в кінці жовтня інколи буває, да?
Витримує там скільки? двадцять шість, наче.
Ну, двадцять шість це так. А я думаю, що коли дерево здорове, то воно і більш може витримати. Ну, от коли це, коли маленьке, то да. В общем, будемо спостерігати, будемо думати, чи які сорти сюди ми будемо щепити. Ну, от хотілося б, звичайно, щоб такий був садочок з хурми, який радував нас.
От, і в якому була і азіміна, і хурма, і, може, і зізіфусів трошки, може, ще якісь екзоти будемо сюди досаджувати. Ну, в общем, грушам, грушам вже <laughs> будемо казати прощавай. Може, вони якийсь час і будуть, ну, вбирати, прибирати ми їх так швидко не будемо. Може, вони якось там і будуть собі рости, але, ну, опит з грушами получився не дуже вдалий. Да. Покажи, Володя, отаким буром ти.
Ну, звичайний кентавр, да, недорогий.
Да.
Я там що-то за дві тисячі брав років п'ять тому. сто п'ятдесят, да.
Ось, ось така в нас зараз праця. В принципі, чого мало виходимо в ефір, тому що, ну, чого, е, нічого показувати особо, да? Особливо нічого показувати. В принципі, робота в нас е, вся, копаємо, пересаджуємо, копаємо, пересаджуємо. Цікавого, красивого такого нічого показати. Тому небагато виходимо в ефір і так от <laughs> грязюку, грязюку місимо, можна сказати, та й все, да, Володя?
Да, ну що-небудь та згадаємо. Так, ну все, мабуть, до побачення.
Да. Да, до побачення всіх
Всіх благ, миру, з наступаючими святами.
і зі святами. Святами, да. До побачення.
До побачення.